Скажіть мені фамілію дежурного, який приймав у мене заяву в 10:03.
Чуєш, а є що тут превентивно?
Що це таке є? Давайте до начальника, будемо начальника писати заяви, як немає більше вас робочих. Таке велике місто, один слідчий.
Ну, і багато має бути.
Та не може куча людей чекати на одну людину.
Скажіть, будь ласка, фамілію дежурного, хто в мене приймав заяву в 10:03.
Ну, я самі не знаю, що робити.
Я не можу знати, хто вас приймав заяву.
Ну, у вас записано, хто приймав.
У нас не записано, у нас зовсім
Значить, начальник не приймав. Я зрозуміла, що ви повідомили начальника чи його заступника про те, що я
є прийомні дні,
Знаходжуся в черговій частині.
тут Що, я питаюся, ви повідомили про те, що голова територіальної громади Українського народу міста Івано-Франківськ чекає тут його?
прийдете тут.
Для того, щоб повідомити про бездіяльність його підлеглих.
Коли прийшла на телефон.
Ну і вам така міліція треба, поліція?
Це страшне, це страшне.
Ні, я питаю, вам така поліція треба?
Нам нічого не треба на цій Україні, нам лише дайте, ми заяву написали, ми пішли.
Зараз йдуть до вас, зараз напишете пояснення.
Від вас.
Я пояснення не буду писати. Я заяву вже давно написала, я лише привезла її, бо ви не хотіли корішок принести. А це був обов'язок ваш корішок подати тій групі, яка була. Скажіть, будь ласка, ви повідомили чи не повідомили керівництво? Керівництво відмовилося прийняти, чи що? Я не зрозуміла.
Зробити чи як? А може би ти кого коли того
Ви на прийом відмовилися приймати? Так? То я до вас.
Ну,
Ага.
Добрий день.
щоб він щось порадив.
Я мені
Я до Міші не, може, не треба дзвонити. Ну.
Ну, що саме?
Я не хочу, щоб він знав.
На 4 тисячі гривень.
Хто?
Я.
Жінка?
Я.
Жінка, так?
Отже, так.
Але там Бабецький, пан Бабецький пише?
Ну то я, що то я буду мамину ім'я?
Так. Ну.
Ми швидше напишемо.
Маєте взяти?
Мені не треба писати, в 10:03 прийняли, не кажуть, хто прийняв.
То не вас.
Ви хто будете?
Зараз перезвоню.
Я фактично приїхала сюди, мене привезли, поліція привезла сьогодні на машині тут сюди.
Так.
Значить, шановний, скажіть, будь ласка, хто ви є, вашу фамілію?
Ігор Ярославович.
Своє посвідчення покажіть.
Ну.
Є
Ну що ви фамілію покажіть, будь ласка, ще. Номер, посвідчення покажіть.
Ну, та тут такі всякі.
Ви сказали так, що коли я запис буду производити, то фамілії вашої не чути.
Ну, то що, спитатися, так?
Значить так.
Ну, такі не рознервовані.
Ви вже достали мене.
Ну то що, не дзвоним до того? Ну, так, я питав.
То ви мені скажете, до кого я маю звернутися, чи як? Ну та вже скільки хвилинка, ну мужчина.
Ну.
Якийсь дебілізм.
Доброго дня. Підійдіть, будь ласка, на Грюнвальдську. Ой, як це називається вулиця? Бельведерська до міліції сюди. Спасибі.